Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про чудовий ресторан в Norwich. Це North Norfolk Area. Цей ресторан знаходиться паралельно головній вулиці, десь десять хвилин пішки. Він невеличкий на першому поверсі і ще є підвальний поверх, де трошки нижче спускаєшся, там туалет. І на цьому, на першому поверсі, тут обслуговують ланчі. Підвальний поверх не працює в цей час. І от ми прийшли о дванадцятій, вони відкриваються, і вже через тридцять хвилин була, була повна зала, не можна було пройти. Як ви бачили, пиво наливається зі стіни, є стартери, є основні блюда. Ми замовили лем і замовили курча. Було дуже смачно, класний салатик. Саме так, як ми звикли їсти в Україні, дуже-дуже реально смачно, все свіже. Оця от штука, я забула, як вона зветься, подається з маслом, з чесником. Це якраз туалет, про котрий я казала, він дуже прикольно зроблений, оці раковини. І тут три кабінки, і одна для чоловіків і дві для жінок. Тобто нема такого розділення, що ти заходиш окремо вхід для чоловіків, окремо для жінок, взагалі роздільно. На стінах оздоблені цікаві картини, ти підіймаєшся по сходах, і оце якраз, так можна сказати, підвальний поверх, можна, <laughs> я не можу, ну, як правильно сказати, з великим-великим залом, і тут і бар. Саме, саме от тут бар, потім по сходинках ти піднімаєшся, і там оцей для ланчу поверх, де ми їли. З надвору ця вуличка, вона невеличка, і, чесно кажучи, в цей день, коли ми були, було таке враження, що взагалі там мало людей ходить. Це назва ресторану. На вулиці вивіска невелика, тобто можна просто пройти і не помітити його. На вікні от такий знак є, не на вікні, а на вітрині. Але на самому ресторані не видно, тільки така бляшечка збоку над, над дверями, що ти помітиш, що це цей ресторан. Тобто він, сама вітрина.